Сильні громади – це запорука е, сильної держави, і на цьому наголошує президент України Володимир Зеленський, і про це знають наші міжнародні партнери. Я думаю, що е, сьогодні ми всі плідно попрацюємо, я не буду витрачати вашого часу. Умовно, як е, керівник регіонального відділення, знову ж радий вас вітати, хочу оголосити відкритим наші збори. Служу українському народу. Вас поспілкуватися з колегами, хто зараз не входить в Асоціацію міст України, і знайти аргументи, щоб вони до нас приєдналися. Тільки Асоціація міст України є найпотужнішою асоціацією, яка постійно захищає інтереси всіх територіальних громад, які входять до неї, і не тільки які входять до неї, а також захищає постійно інтереси місцевого самоврядування. Колегам було сьогодні приїхати, відірватися від своїх територіальних громад, наскільки було складно е, прийняти участь у цьому засіданні, але приїхали майже всі, хто не зміг, прислав своїх заступників або секретарів е, відповідних рад. Ми дуже плідно попрацювали, обговорили дуже багато різних питань, е, виробили програму на е, цей рік, як ми будемо співпрацювати далі.